Українська армія готова до всього. Ми на своїй землі нікого і нічого не боїмося, нікому і нічого не винні. Так, на заяву Путіна про визнання Д Н Р та Л Н Р незалежними відреагував президент України Володимир Зеленський. Він закликав українців зберігати спокій та довіряти лише офіційним джерелам інформації. На путінський брехливий спіч та незаконні рішення відреагував і світ. Президент С Ш А Джо Байден підписав указ про санкції. Готуються запровадити економічні обмеження також проти Кремля Канада і Є С.
Визнання Російською Федерацією незалежності так званих Л Н Р та Д Н Р – це порушення суверенітету і територіальної цілісності України. У цьому одностайні як Україна, так і наші міжнародні партнери. Напередодні екстрене засідання скликав Радбез. До глибокої ночі вивчали різні варіанти розвитку подій та реакції на них. Відтепер Ер Ен Бе О працюватиме двадцять чотири на сім, а президент, який вийшов зі зверненням о другій ночі, запевнив, українці можуть спати спокійно.
Собою право на індивідуальну і колективну самооборону. Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій. Зробимо все, щоб так і було надалі. Віддані мирному і дипломатичному шляху.
Володимир Зеленський закликав людей не поширювати неперевірену інформацію, довіряти лише офіційним повідомленням і завірив, українська армія готова до всього.
І будемо
Ситуацію Київ обговорив з очільниками Франції, Німеччини, С Ш А, Британії та Європейської ради. Україна усе ще сподівається переговорити бодай онлайн з учасниками нормандської четвірки. А о четвертій ранку на вимогу Києва зібралася Рада безпеки О О Н. Наш представник Сергій Кислиця згадав і провокативні обстріли дитсадка у станиці Луганській, і блокування росіянами роботи місії О Б С Є. Київ вважає, визнання так званих Л Н Р та Д Н Р порушує Мінські угоди. Тому наша сторона вимагає, аби Радбез О О Н зафіксував, що саме Росія відмовляється від дипломатичного вирішення конфлікту.
Визнання так званих республік не матиме законних наслідків. Це не поставить крапку у військовому конфлікті на сході України.
Захід на рішення Путіна відразу ж заявив про санкції. Щоправда, поки не надто болючі. С Ш А забороняють своїм громадянам інвестувати та проводити фінансову діяльність на території псевдореспублік. Також табуйоване ввезення товарів, послуг чи технологій як із ОРДЛО до С Ш А, так і навпаки. Щодо санкцій проти самої Росії, то їх мають оголосити уже завтра, так запевнила в О О Н представниця С Ш А Лінда Томас Грінфілд. Обмеження проти осіб, пов'язаних із так званими Д Н Р та Л Н Р, готуються запровадити Євросоюз та Велика Британія.
It's a very ill omen and a very dark sign.
Я вважаю це поганим передвістям і темним знаком.
And uh, it certainly does not seem to be that it's, it's certainly uh, an indication, uh, yet another indication, uh, that things are moving in the wrong direction in Ukraine.
Велика Британія продовжить робити все, що зможе для підтримки українського народу міцним пакетом санкцій проти Росії. Як ви знаєте, Британія однією з перших надала українцям оборонну зброю, що, як ми вважаємо, відповідає їхнім потребам.
Uh, the U K will continue to do everything uh, we can to stand by the people of, of Ukraine uh, with a, a very robust package of sanctions, as you know.
І ми подумаємо, що іще ми зможемо зробити для підтримки України у ці вкрай темні і тяжкі часи.
Uh,
Канада про свої санкції оголосить трошки пізніше. Збирається обмежити постачання нових технологій до Росії і Японія. Усе ще сподівається на дипломатичне вирішення конфлікту Китай. Тим часом псевдореспубліки слідом за Росією визнали її сателіти – Куба, Венесуела, Нікарагуа, Сирія, невизнані Абхазія та Південна Осетія. Ольга Чайко, Оксана Лотоцька та Єгор Ромахло. Факти I C T V.